Доцільність інтеграції виробничого навчання з іншими предметами не раз відзначалася в методичній літературі. Такі уроки виробничого навчання часто проводяться у нашому навчальному закладі – Тернопільському вищому професійному училищі номер чотири імені Михайла Паращука. Вашій увазі пропонуємо перегляд навчального фільму «Бінарний урок виробничого навчання за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення» на тему «Оформлення, форматування та редагування графічних об'єктів, створення публікацій», який проводять майстри виробничого навчання першої категорії Вівчарик Людмила Мирославівна і Дика Оксана Любомирівна.
Добрий день, сідайте. Згідно договору про надання робочих місць, ви проходите виробниче навчання на підприємстві «Принтер Інформ». Сьогодні до нас завітала ваш майстер виробничого навчання Оксана Любомирівна з метою перевірки ваших практичних вмінь і навичок. Згідно навчального плану, тема нашого заняття сьогоднішнього – оформлення, форматування та редагування графічних об'єктів, створення публікацій. Прошу записати в зошити. Оформлення, форматування та редагування графічних об'єктів, створення публікацій. Мета сьогоднішнього заняття – організувати повторення і узагальнення знань за технологією роботи у видавничій системі Publisher, PageMaker, при верстці газет, створенні буклетів, запрошень, удосконалити вміння практично-виробничої діяльності при редагуванні, форматуванні фотозображень, імпортуванні текстових блоків, закріпити навики використання новітніх інформаційних технологій, оформленні публікацій та при верстці газет. На уроках теоретичного та виробничого навчання ви вже ознайомились із можливостями програм видавничої системи. Сьогодні до нас на фірму поступило замовлення на оформлення ювілейного буклету, вітального запрошення, а також випуску газети до сорокаріччя з дня створення Тернопільського вищого професійного училища номер чотири імені Михайла Паращука. Сьогодні ми втілимо ваші знання на практиці. І нехай гаслом нашого заняття стануть величні слова Англійського мислителя Френсіса Бекона. Знання – це сила, а практика – це шлях до пізнання і самовдосконалення. В історії розвитку цивілізації відомо декілька інформаційних революцій, які привели до створення суспільством, людством суспільства нової цивілізації, нової якості, можна сказати. Пригадайте з історії, які інформаційні революції ви знаєте. Думаємо, будь ласка.
Інформаційна революція в зв'язку виникненням мови.
В зв'язку з виникненням мови. Добре, ще які, Гріша?
Інформаційна революція з розвитком писемності, що надало змогу спілкуватися між людьми.
Добре. Е, Василь?
Інформаційна революція п'ятнадцятого століття була зроблена з друкуванням інформації.
З друкуванням. Ще, будь ласка.
Інформаційна революція в дев'ятнадцятому столітті зв'язана з появою е, електрики, і появилися перші телефони, телеграфи, і появилася можливість передавати е, оперативно будь-яку, будь-яку кількість інформації.
Будь-яку інформацію. Добре. Ще яка? Прошу.
Е, Інформаційна революція сімдесятих років двадцятого століття зв'язана з появою мікропроцесорної технології та індивідуальних комп'ютерів.
Індивідуальних комп'ютерів. Добре. Е, сучасне суспільство одержує інформацію з різних джерел, правда? Інтернет, наприклад, телебачення, але не останнє місце інформаційній індустрії займають інформаційно-видавничі системи. Нас з вами будуть цікавити технології, які можна використовувати в стінах училища. Тому самим оптимальним рішенням в даному випадку буде використання на персональному комп'ютері видавничої системи Publisher і PageMaker, які дозволяють верстати газети, оформлювати буклети, вітальні запрошення і верстати газети. Давайте пригадайте, що ж таке верстка. Давайте, Микола.
Верстка — це з'єднання і це поєднання інформації в єдине ціле, яке тоді інформація готова до друкування.
До друкування. Для кращого розуміння основних етапів або основних моментів верстки ми зараз пропонуємо вам переглянути фрагменти з документального фільму про зародження поліграфії. Зверніть, будь ласка, увагу всі на екран.
Были времена, когда газеты являлись единственным источником информации. Несмотря на столь грозных конкурентов, как радио, телевидение и интернет, газеты сохранили свою особенность – предоставлять читателю наиболее полный, детальный и правдивый отчет о событиях. Конечно, последнее зависит от того, какую рубрику вы читаете и на чьей вы стороне.
Событиях.
Сьогодні я завітала до вас на підприємство з метою перевірки ваших практичних умінь і навиків, а також поспостерігати, як ви будете працювати у даному колективі і проявляти свої вміння, навики у ви-, у видавничому середовищі. Ви отримали від головного редактора дані, дане завдання і, маючи в наявності історичні е, дані про Тернопільське вище професійне училище номер чотири, а також біографічні дані про відомого скульптора Михайла Паращука, набір фотозображень, вам потрібно буде здійснити і оформити ювілейні буклети, вітальні запрошення і е, підготувати святкову газету. Для того, щоб уявити, як має виглядати дане ваше замовлення, у вас на столах присутні взірці готової продукції, а саме це бюлетні, буклети, програмки, вітальні запрошення, рекламні оголошення, візитки. Розгляньте, як вони професійно і естетично підготовлені. Розглянули? Добре. Для ефективного виконання даного замовлення ви будете працювати у групах. Відповідно, серед вас будуть обрані літературні редактори, які в свою чергу будуть собі команди для того, щоб виконувати і працювати в тому чи іншому відділі. Відповідно, хто хоче бути літературними редакторами і сьогодні працювати для виконання? Масу рук. Всі активні, всі хочуть працювати. Добре. Ну, для... Оберемо Хом'яка Миколу, Крупу Сергія і Папорського Сашу. Вам на вибір пропонуються об'єкти трьох кольорів. Це білого, жовтого і зеленого. Так, прошу, Микола, обирай. Так, оголосити, будеш працювати своєю командою у відділі якому?
Відділ дизайну.
У відділі дизайну. Дуже цікаво. Цікавий відділ. Так, хто у нас ще? Крупа Сергій, прошу.
Білий.
Білий. А ти зі своїми друзями будеш працювати у відділі коректорів.
Відділ коректорів. Коректор.
Так, ну і залишається, Саша, тобі ще один об'єкт жовтого кольору, і ти будеш працювати зі своєю командою у відділі у відділі верстки.
У відділі верстки.
Добре. Для повторення і узагальнення вивченого матеріалу давайте ми з вами розглянемо блок запитань. Як ви вважаєте, що таке буклет? Прошу. Василь, будь ласка.
Буклет – це рекламно-інформаційний лист з повнокольорним зображенням.
Добре, правильно. А за допомогою якого програмного забезпечення можна створювати буклети? Прошу, Михайло.
Буклети можна створювати за допомогою графічних редакторів Corel Draw, PageMaker і Publisher.
Отже, бачу, що ви добре володієте даним матеріалом і свої знання спрямуєте сьогодні на виробничу практичну свою діяльність. Так, для створення публі...
Буклет публікації вам потрібно буде сьогодні здійснити набір, редагування, форматування текстової інформації. Цей матеріал буде виконувати учні з відділу коректорів. Підготовлений матеріал даним відділом в своїй подальшій роботі будуть використовувати учні відділу дизайну. Крім цього, вони будуть здійснювати комп'ютерну обробку фотозображень і також, використовуючи засоби глобальної мережі інтернет, будуть здійснювати пошук елементів дизайну для оформлення, комплектування даного замовлення. Учні з відділу верстки, маючи вже підготовлений матеріал коректорами і дизайну, від, дизайнерами, відповідно, будуть готувати і оформляти святкову газету. У новостворених своїх запрошеннях в рамках святкування сорокаріччя створення Тернопільського вищого професійного училища номер чотири імені Михайла Паращука для привітання дирекції училища, педагогічного і учнівського колективів ми вам радимо використати відповідні такі поетичні рядки. Сьогодні день значний і урочистий, знаменна дата, сорокарічний ювілей. Цей день зібрав з усього міста хороших друзів і дорогих гостей. Шлях знаменний до ювілею, сплелись в нім тисяча доріг, та колектив ішов своєю, не обираючи легких. Вершини певної дістався, трудом завзятим, нелегким, учитись прагнув, не цурався, ділився досвідом своїм. Вимоги і завдання часу він чітко й тонко відчував, він творчо все робив і вчасно у авангарді крокував. У нас панує дух козацький, дух славетної січі, і в молодих душах юнацьких нестримним полум'ям горить. Ваша творча робота буде оцінена, враховуючи ваш індивідуальний творчий підхід, а також прояв ваших практичних умінь і навиків. На уроках виробничого навчання на підприємстві інженер з охорони праці разом з вами проводив первинний інструктаж з охорони праці з відповідним підписом у журналі. Давайте ми з вами повторимо перед виконанням практичних завдань основні вимоги безпеки праці. Будь ласка, використовуючи метод ланцюгового опитування. Гріша.
Є такі види інструктажів: вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. В свою чергу вступний інструктаж проходять працівники, які прийшли на виробни... на підприємство для проходження тимчасової або постійної роботи, е, незалежно від їх стажу та посади, а також учні, студенти, які прийшли на підприємство для проходження виробничої практики. Е, Також працівники, які прийшли з інших організацій, які беруть свою участь у виробничому процесі або виконують деякі інші роботи для підприємства.
Терміново звільнити потерпілого від ураження електричного струму за допомогою знеструмлення або в кімнаті, або загального на щиті.
Не дай Боже, якщо би виникла аварійна ситуація, так, така, скажімо, ситуація, яка не потрібна.
Потрібно викликати швидку медичну допомогу і до приїзду швидкої потрібно надати потерпілому першу допомогу.
Добре, все? Так? Все, ми з вами розглянули основні вимоги. Бачу, що ви добре володієте теоретично, знаєте основні правила безпеки праці. І відповідно надіємося ми з Людмилою Мирославівною, що ви, виконуючи практичні завдання, все ж таки будете їх дотримуватись і виконувати їх.
І ще хочу наголосити про м, такі основні е, пам'ятки. Значить, при, будьте уважними при виконанні поставлених перед вами завдань і слідкуйте, щоб при створенні і розміщенні текстових блоків вони не виходили за межі текстових полів. А для того, щоб при зміні розмірів текстових полів текст залишався видимим, вам необхідно буде в меню «Формат» вибрати опцію «Автопідбір ширини». Слідкуйте також за масштабом імпортованих зображень. Для тих, хто буде здійснювати верстку газети, пам'ятайте, що перша сторінка – це є обличчя видання, і логотип, значить, повинен знаходитись саме на цій сторінці. Прикрасою цієї сторінки будуть є ілюстрації, винесення основних тем, обговорюваних в номері. І не забувайте зберігати весь цей матеріал у мережевій папці «Дизайн», для того, щоб пізніше ми могли роздекорувати підготовлений матеріал. Якщо у вас щось не вийде, не засмучуйтеся, зрештою це тільки урок і не останній у вашому житті. Якщо у вас щось не вийде сьогодні, будьте наполегливими і надалі все вийде. Не потрібно боятися зробити помилку, адже не помиляється той, хто нічого не робить. Зробивши помилку сьогодні, коли ви вчитесь, ви набудете цінного досвіду і надалі подібних помилок зможете уникнути. Пам'ятайте, хороший полководець теж може програти бій, але всю війну виграє найкращий. В кінці ви повинні підготувати макети готового продукту для того, щоб ми могли представити клієнту-замовнику, а він при необхідності міг внести що зміни якісь або доповнення. Так? Зараз займіть свої місця і виконуйте завдання. На виконання завдань вам відводиться п'ять годин. Але перед тим ще прошу редакторів обрати собі команду.
Враховуючи повністю ваш творчий підхід до виконання роботи, самостійність, при виконанні практичних завдань, а також дотримання основних вимог безпеки праці, прояв ваших умінь і навиків. Ви всі успішно справилися з завданням, бачу, от, і відповідно отримали такі бали. Бартко Павло десять балів, Водонос Тарас дев'ять балів, Хом'як Микола дев'ять і Чемишин Михайло дев'ять балів. Хочу відзначити зразкову роботу, знову ж таки, Крупи Сергія, дівчат Люди і Марійки, і, відповідно, хлопців, які працювали, знову ж таки, в відділі верстки і дизайну.
А для того, щоб ми могли представити матеріал клієнту-замовнику, зараз я з дівчатами роздрукую весь підготовлений матеріал. Поки ми роздруковуємо, прошу дати відповідь на таке питання. Як ви вважаєте, чи поглибили ви свої практичні вміння і навики під час виконання сьогоднішнього завдання? Григорій,
Поглибили? На мою думку, поглибили. Е, ну, ми навчились працювати у програмах верстки, програмах верстки, е, Publisher, е, а також програмах PageMaker.
що ти іменно?
Е, навчились, удосконалили свою роботу щодо е, друкування інформації, е, знаходження в глобальній мережі інтернет.
Судячи з оцінок, які вам виставила Оксана Любомирівна, значить, всі ви успішно справились із завданнями. І доказом цьому є роздруковані ваші макети вітальних запрошень і е, буклетів. Представимо їх клієнтам-замовникам. А газету я прошу е, подивитися на екран, тут хлопці зверстали, а ще зараз ми її покажемо також на е, екрані. Враховуючи те, які в нас вийшли готові макети, ви успішно справились із завданням, і ми з Оксаною Любомирівною віримо, що в майбутньому ви станете висококваліфікованими спеціалістами, гідними майстрами своєї справи. А життєвим кредом нехай вам стануть величні слова Леонардо да Вінчі: якщо запастися терпінням і виявити старання, то посіяне насіння, знання, навики, уміння неодмінно дадуть добрі сходи. Дякую вам за працю. Зустрінемось ми з вами на наступному занятті, тема якого відповідно до навчального плану, і прошу підготуватися відповідно по, до цієї теми.